Друзі, всім привіт, всім гарного вечора або доброго ранку, хто коли дивиться. Ви, як завжди, на каналі Roman Savliuk, і це Харків сьогодні. Друзі, ми позавчора ввечері приїхали додому і, чесно скажу, навіть не гадали, що ніч буде такою неспокійною. Здавалося би, мороз, сніг, тиша, звичайний зимовий вечір у Харкові. Але Харків, він зараз такий, що ти ніколи не знаєш, якою буде ніч. Приблизно близько дванадцятої години ночі ми почули перші два вибухи. Не десь далеко, було чутно так, що одразу стало зрозуміло, це не щось випадкове. Звісно, як це вже у нас заведено, ми одразу подивилися, і що і як, відкрили телеграм-канали, чати, і буквально через хвилини пішла інформація, пишуть, що летить ще. Я, як завжди, відкрив вікно, і от буквально через хвилину пролунав ще один вибух. Але цей вибух був зовсім інший. Не просто бах, а такий, ніби розкат грома по всьому небу. Хвиля йде, і не одним ударом. Таке враження, ніби це була касетна ракета, або щось дуже схоже по звуку. І ти лежиш і не розумієш, де саме воно прилетіло, але розумієш одне – це дуже близько. Потім знову почали писати «Летить ще», «Будьте в укриттях», «Комбінована атака». І десь четвертий вибух був настільки потужний, що у мене навіть у шафі двері зашаталися, просто реально від вибухової хвилі. Потім пішла інформація, що летять шахеди. Було чутно, як працює наша П П О, було дуже гучно. І тут я хочу окремо сказати, дякую нашим хлопцям, нашій П П О. У такий мороз, у такий сніг, у таку ніч вони стоять і захищають Харків. Чесно, сподіваюся, що хоча б половину тих шахедів збили, бо відео було дуже багато, і інформації теж. На жаль, підтвердилося найгірше – постраждали цивільні об'єкти, постраждали мирні люди. Писали, що було розбито відділення нової пошти, де працювали звичайні люди, які просто прийшли на роботу. І найстрашніше – є загиблі. Двоє людей, за інформацією, сховалися в укритті, і саме туди, друзі, прилетіла ракета, вони там загинули. А інші дві людини, навпаки, бігли в укриття і залишилися живі. Ось така, друзі, страшна лотерея війни. І це дуже важливо усвідомлювати. Навіть якщо ти в укритті, це не означає, що ти у повній безпеці, але це єдиний шанс, який є у нас. А саме тому я ще раз скажу, друзі, не ігноруйте повітряну тривогу. У нашому місті спочатку пролунали вибухи і тільки потім увімкнули повітряну тривогу. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте обережні.
Сьогодні ми з дружиною трохи покатаємося містом, як завжди, без якогось чіткого плану. Взяли каву, сіли в авто і просто поїхали містом. Хочеться показати Харків таким, яким він є зараз. Взимку, у мороз, у снігу, на вулиці прохолодно, дороги слизькі, але місто живе своїм життям. Також заїхали на нові будинки, бо дуже багато з вас давно мене про це просили. Пишете в коментарях, питаєте, як там зараз, що змінилося, чи є життя. Тож вирішили не тільки проїхатися, а й трохи пройтися пішки, подивитися навколо, без поспіху. Поки гуляємо, хочу з вами трохи поговорити і відповісти на деякі питання, які ви мені пишете. Коментарів зараз дуже багато, багато теплих слів підтримки, і за це вам велике людське дякую. Реально іноді читаєш і стає трохи легше на душі. Але зараз із цим ви часто питаєте і досить непрості речі, а іноді трапляються і дивні або провокаційні коментарі. Пишуть, навіщо ви знімаєте? У вас же війна, чому гуляєте? Чому світло, інсталяції? Я хочу спокійно на це відповісти. Друзі, я теж живу тут, у Харкові. Я не дивлюся на це місто з екрану телевізора. Я так само, як і ви, сиджу без світла, прокидаюся від вибухів, прислуховуюся до кожного гучного звуку вночі і переживаю за свою сім'ю. Я живу в тій самій реальності, що і ви. Але якщо ми перестанемо жити, перестанемо виходити на вулицю, перестанемо показувати Харків таким, яким він є, то кому від цього стане легше? Це відео не про те, що все добре, і не про якесь свято. Це відео про життя під час війни, про те, як місто намагається жити попри все. От ми йдемо сьогодні Харковом. На дорогах сніг, мороз, місцями дуже слизько. Будьте обережні, комунальні служби працюють, це видно. Давайте трохи пройдемося пішки, без поспіху, просто подивимося навколо. Подихаємо морозним повітрям, відчуємо місто. Сніг хрумтить під ногами. Навколо така тиша, але Харків добре знає, ця тиша оманлива. Будинки стоять, у вікнах світиться світло, десь люди повертаються додому, десь просто гуляють, як і ми. І в такі моменти особливо відчувається, наскільки сильні люди тут живуть. Харків постійно намагаються зламати, але він стоїть. Харків – це не тільки будинки і дороги, це люди. Люди, які зранку йдуть на роботу, відкривають кав'ярні, прибирають сніг у мороз, допомагають один одному. Саме на цих людях і тримається місто. Я знаю, що багато хто з вас дивиться це відео не з Харкова, хтось виїхав, хтось зараз далеко, хтось дуже сумує за домом і мріє повернутися. Ці відео і для вас теж, щоб ви знали, Харків живий, Харків тримається і чекає.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Ну що, друзі, ідемо далі. Зараз з вами ще трохи пройдемося сквером Юр'єва. Поки йшли, розмовляли, ви самі бачите, на вулиці хоч і прохолодно, але людей достатньо. Хтось гуляє, хтось просто вийшов подихати повітрям, хтось іде у своїх справах, незважаючи на мороз, місто живе. Але, як це часто буває у Харкові, нашу прогулянку знову перервала повітряна тривога. Вона лунає, а життя все одно не зупиняється. Люди йдуть, гуляють, спілкуються, намагаються жити далі, попри все, що відбувається навколо. Ось так ми і живемо у місті Харкові. Звучить тривога, а ми все одно тримаємося, робимо свої справи, виходимо на вулицю і намагаємося цінувати кожен момент життя, поки він у нас є. Тож давайте пройдемося далі.